Друзі, в цьому відео я хотіла би розповісти вам про продажі арту офлайн, як це можна робити поза галереями. І ми поговоримо про де, як і скільки коштує продавати арт офлайн. Зараз я коротко розповім про
типи фестивалів, які бувають, на яких я бувала, ціни і коротко, що для цього потрібно. Типи фестивалів. Ярмарки. Ярмарки бувають, відповідно, змішані, якби такої нижчої категорії, там, де різноманітного роду крафтери, рукоділля продається, що завгодно, типу блошиних ринків. Бувають ярмарки трошки якби вже такі звужені, тематичні, там, де продають, наприклад, крафтери, ювелірка, якийсь такий більш дорожчий сувенірний сегмент. І бувають суто художні ярмарки, де продають виключно fine art. Фестивалі бувають різні, бувають музичні, бувають їжа, бувають історичні, взагалі що завгодно. І на першу думку може здаватися, що як, ну, там щось можна продавати, але якщо тема відповідає вашій, або взагалі багато фотографів і художників виставляються, наприклад, на фестивалях їжі і пива і мають досить непогані продажі. Для цього просто треба мати багато принтів, відкриток, можливо, прив'язаних до місцевості тієї, там, де ви виставляєтесь. Пленери. Пленери бувають суто, якби, коли сам пленер і ніяких будок не можна ставити. Бувають пленери, коли вам дозволяється виставляти свої роботи, але не продавати. І бувають пленери, на яких можна і виставляти, і продавати, а бувають пленери, на яких можна тихесенько продавати свої роботи і не виставляти. Так робив, наприклад, один із моїх знайомих. Він продавав свої принти, і я подумала, але ж я Вася, я не взяла з собою принти. Концерти. Концерти точно так само, багато концертів супроводжуються якимись палатками, там, де продається їжа, і, можливо, просто варто запитати, чи можна вам туди доєднатися, раптом це успіх. Тому стукайте і вам відкриють. Тематичні події. До цього я відношу події, які організовують департаменти культури, місцева влада, якісь організації, від спортивних фестивалів до виставок автомобілів і так далі. Ми з моєю студією виставляли, наприклад, я вже про це казала, в зоопарку. Будьте креативними у підході до того, де ви можете продавати своє, те, що ви створюєте, і точно так само знаходьте якісь Нестандартний підхід до того, як можна приєднатися до тієї чи іншої події. Головне не соромитися, ну, можливо, люди навпаки відгукнуться і підтримують вас. Пізніше звернуться до вас, щоб ви зробили якесь замовлення. Комерційні події – це майже так само, як тематичні події, але вони більше зосереджені навколо якогось комерційного об'єкта, наприклад, готелю, торгового центру і так далі. Дуже часто готелі, наприклад, от я приймала участь в промоційній такій події, яку організовував один місцевий готель. І, до речі, там непогано продала дуже багато принтів. Мені пощастило, що якби ми знайомі були з власниками цього готелю через ще одну людину, і вони мене запросили. Але можна цікавитися, подавати свою заявку. Тому такі комерційні події так само можуть стати можливістю, де ми можемо продавати своє мистецтво. Переходимо до наступного питання. Ціни. Ціни я хочу вкласти наступне. Скільки коштує участь? Наприклад, на тих фестивалях і ярмарках, куди я подавалась, дуже часто треба заплатити за розгляд вашої заявки, це від $25 до 70, 75 чи 85, ну, досить дорого, в принципі. І те, що ви оплатите заявку, зовсім не означає, що вас приймуть і ви зможете участвувати в цьому фестивалі чи ярмарці. І це тільки один компонент з ціни. Також, коли вас вже приймають на ярмарку, ви ще доплачуєте зверху, і точно так само там ціна може коливатися від $50 плюс страховка до 400, 500 і вище, до декілька тисяч доларів. Тому сказати, що є якась стала ціна, неможливо. Фестивалі, в яких я участвувала, я старалася вписатися до $150, тому що ну, якби з попереднього свого досвіду в участі в майже безкоштовних або безкоштовних фестивалях і ярмарках, я зрозуміла, що 150-200 доларів це може бути вся сума продажів. Ну, залежно від дня, погоди і відвідуваності даного фестивалю. Тому я не ризикнула подавати свою заявку на фестивалі там, де за участь ти вже платиш 400, 500 і вище доларів. Але я планую це робити в 2023 році. Інше питання – ціни, які варто мати. Для себе я вияснила, що ціни від 2 і до декілька сотень доларів – це такий оптимальний коридор. В кого, наприклад, там картини коштують по декілька тисяч доларів, не варто тільки їх брати, тільки оригінали. Варто все-таки мати принти і до того ж принти в декількох цінових категоріях. І в розмірах точно так само. Тобто багато хто орієнтується на маленький розмір, тому що, наприклад, в них маленька кімната. Треба це також мати на увазі. Отже, ціни потрібно мати Низькі, середні і більш таки дорожчі. І те, що нас найбільше цікавить, скільки можна заробити, можна тільки потратити і нічого не заробити. Можна потратити, нічого не заробити, але мати декілька замовлень. І можна дуже класно на цьому заробити. Головне, якби по одній події, в якій ви прийняли участь, не робити висновки, що воно так буде завжди. Наприклад, я в одній події приймала участь тричі. Перший раз в мене було, ну так собі, але мені цього вистачило для того, щоб це змотивувало мене знову подаватись. Другий раз в мене пройшло все супер класно, і я розраховувала, що в наступний рік все буде точно так само, але в мене було інше місце, в мене були інші сусіди, мене мало хто побачив, ще менше людей розібралися в всьому тому багатстві, яке я їм запропонувала. І тому мої результати були, м'яко кажучи, розчаровуючі. Хоча я більше вклала, ніж заробила, але якби ті принти, які я роздрукувала перед цим, я роздрукувала їх на більшу суму, ніж я заробила. Але я зможу їх пізніше продати, тому якби, ну, я не сильно розчаровуюсь. Отже, з цінами і заробітками <laughs> немає якогось, знаєте, такого сталого очікуваного результату, тому що навіть одні й ті самі фестивалі, ярмарки, вони змінюють свої умови від року в рік. Ось така ситуація. Третє питання, що для цього потрібно. Крім того, що ви маєте з собою, власне, для продажу, це оригінали, принти, чашки можна роздруковувати. Я бачила кераміку ручної роботи паралельно з акварелями, дівчина одна продає. Тобто, як би це не образливо звучало, товар. Ще є кілька важливих умов для участі. Обладнання. В деяких фестивалях обладнання надається, в деяких не надається, в деяких надається частково. Під фестивалями я розумію фестивалі і ярмарки. Я почала з того, що в мене був лише стіл. При тому стіл, який я позичила. Я зрозуміла, що мені подобається приймати участь в такого роду події, і якби я вже придбала і мала свій стіл, і маленький столик, і вже почала думати про те, як мені можна розширити те обладнання, яким я користуюся від однієї ярмарки, фестивалю до іншої. Те, що в мене є, це такі решітки спеціальні з гачками, стіл, стілець, спеціальні мольберти, куплені тільки для ярмарок і фестивалів, І, в принципі, ну, я планую розширяти цей асортимент до таких спеціальних стендів для принтів і для відкриток. Я би радила, так само починайте з якогось мінімуму, тому що вкластися і придбати купу обладнання, і потім вияснити, що вам не подобається тратити час і зусилля на такі фестивалі, ярмарки і т.д., ну, це трошечки недоцільно, і я не хочу бути тим мотиватором, який змусить вас витратити кошти на те, в чому ви, власне, не плануєте залишатись. Якщо ж ви вже вирішили для себе, визначилися, що ваші особисті якості і те, що ви пропонуєте, воно знаходить відклик, успіх, і люди купують у вас, то вам потрібно в першу чергу задуматись про способи оплати. Ви маєте приймати картки, перекази типу PayPal, Venmo, Stripe. Саме важливе, і в мене, напевно, найбільше продажів було через картки. Є такий безкоштовний, вам присилає фірма Square, штучка, яка вставляється в мобільний телефон, і він прямо зчитує картку, і ви можете приймати тоді оплату з кредитних і з карток типу Visa. Ще один важливий момент, з яким в мене до сьогодні виникають проблеми, це цінники. Потрібно мати цінники і чітко категоризувати товари по цінах. Декор. Дехто з тих людей, які приймають участь в ярмарках, це крафтери, там, керамісти, в них декор настільки ж, можливо, важливий, як і декор. Під декором я маю на увазі оформлення. Тобто оформлення настільки ж важливо, як і сам товар. В них банери, спеціальні вазончики, квіточки і так далі. Тут взагалі список може бути безконечний. Канцелярія, ножиці, блокнот, ручки, маркери і так далі. Ще один важливий компонент – це упаковка. Особливо на фестивалях їжі люди несуть з собою їжу, потрібно захищати ваші принти, тим більше оригінали, від попадання на них їжі і всяких напоїв. І, до речі, ще один момент – це погода. Потрібно мати захист від дощу, від вітру, всякого роду камінчики. І дуже часто декор допомагає в цьому, тобто, наприклад, там маленькі вазочки, вазончики, вони можуть слугувати для того, щоб притримувати ті речі, які вітер може легко здути. І всяке різне. Якщо вже ви втягнулися і розумієте, що фестивалі, ярмарки і так далі – це ваше, варто мати такий спеціальний ящичок чи там маленький чемоданчик, в якому у вас буде те, що ви використовуєте виключно на цих ярмарках. Викрутки, пласкогубці, скотч. Взагалі список безконечний. Все залежить від того, В яких умовах, де саме ви приймаєте участь. Ще, до речі, один такий момент позитивний. Ви можете поставити мольберт десь збоку, якщо дозволяє місце, і учасники, ваші сусіди, мається на увазі, і організатори не проти, ви можете прямо або в себе в палатці, або в поруч просто поставити мольберт і малювати. Це дуже цікаво, це приваблює людей, люди цікавляться, як створюється мистецтво, тому це класна замануха. Це так швидко і поверхнево про основні моменти, які стосуються продаж на відкритих майданчиках і всякого роду подіях. Сподіваюсь, ця інформація вам знадобиться, і якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, звертайтесь в коментарях.